А я так вкусно.
Давай скорее, будешь заколочку закалывать? Давай швидше, доченька, уже выходить надо.
Засопи. Мама, ты идешь? На меня не пос.
Угу. Давай заколочку. Все? Красиво.
Мама, он засыпает.
Отлично. Все.
Он не крыгати просто засыпает.
Давай бігом, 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 ігрушку, вже 9 годин, треба вийти. Поміняли 3 комплекти одягу, порозкидали все. 2 пари взуття.
Мама, он сильно засыпает.
Збираємося до лікаря. Почали ругатися з сусідами. Сидять отут за столом і курять постійно. І нам в хату йде дим. Віталік їм сказав, куріть туди далі до лестниці, вони возмущаються. Не знаю, що тепер робити.
Мам, быстрее, смотри.
Виходь, сонечко, виходь.
А я смотри. Мама,
Можна, можна.
это не Это не часовя, нет?
Можна, можна. Это вам, щоб ви грались. Грайтесь.
Это чтоб вкусно не было. Мама, это дитяти?
Угу. Угу.
Мамочка, это дитячая больница?
Угу. Ну тут не тільки дитяча, тут ще і тата сьогодні теж поїхав до іншого лікаря.
Самое что у нас на компьютер. Вот написано.
Ну, тому що фірми вони по всьому світу однакові.
Тут их мультик.
Що ви тут робите, дівчатки?
Ой. Смотрим в зеркало.
<laughs> Зараз лікар прийде.
Мама, это
То не можна чіпати. Пластир.
пластырь.
Дівчат зважили. Іланочка 20 600, Ілляна. Я вже забула.
Три.
15.
Три.
Я вже забула скільки, господи, тільки що зважили.
Три, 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 три.
Сказала чекати, зараз лікар прийде. А, і температуру поміряли, вушко. Вушко, такий пістолетик. Чик. Да? Неприємно було в пістолетиком? Ну нічого, вона не боляче, просто що неочікувано, неприємно. Медсестричка так швидко-швидко все робить. Да?
Видно.
Елі, не можна, кажу, рвати. Ти чуєш мене? Пішли.
Аляна тут рвет, ого, какие-то квітки. Все, пішли. Мама, я тут сейчас сдохну.
Давай.
У нас перекус тут масовий. Тато, тільки що зустріли тата, йому теж в одну і ту ж будівлю. Мені на 9:30 до педіатра, а йому на 9:45 до офтальмолога, окуліста. Але ж він на одній машині, я на іншій, він же на курси поїхав, а з курсів відпросився на годинку до лікаря, а я ж з малими з дому. І от зараз ми зустрілися, одночасно вийшли через годину. Ми прийшли через годину 15 на 9:30, зараз 10:45. Ось, а він же ж теж так десь годинку. Коротше, зустрілися на парковці, але він каже, я побіг, я побіг. А я хотіла також їхати, але Яліна не дала. Плакала, думаю, тут їхати 5 хвилин. Тож думаю, ладно, погодую її, спокійно поїдемо, ми вже нікуди не поспішаємо. І дівчата, я з дому брала по тостику. Вони вже актимельку випили. Тож ж не заставиш поснідати, ледь-ледь розбудила їх, не хочуть вставати. Ось, отже, нам дали два терміни. Один термін на щеплення для обох, а інший термін Еліані на огляд згідно віку. В школу сказали, можна йти в четвер. Ну, тобто все нормально, там трошки подивилися наші питання. Ну, через перекладач нібито нормально, все зрозуміли, нібито інших питань не було. Коротше, отакі справи, тож огляд у педіатра з трьома дітками у нас пройшов добре. Тепер
І папа сюди уїхав.
папа вже поїхав, тепер їдемо додому. Я сьогодні більше, звісно, перехвилювалась цим педіатром, чим була проблема насправді. Ну, хоча одній їхати з трьома дітьми малими, то, звісно, було чого хвилюватися. Невідомо, хто з них міг в істерики ударитися, і я мала би бросати двох інших, щоб заспокоїти, але, слава Богу, все пройшло нормально. Отже, чого ми ходили? Еліані сьогодні мали робити повторне друге щеплення від кору, але ми хворіли, я їм написала листа, ну, що не прийдемо, бо хворіємо, не треба нам щеплення сьогодні робити. Але мені відповіли, що ви приходьте, лікар подивиться. Я ж прийшла, Ілану привела, але Ілану я не записувала. І мені на ресепшені сказали, що ви маєте завжди записувати. За компанію не можна. Ну, сьогодні прийняли нас, але за компанію не можна приходити до педіатра, треба завжди записуватися. І вони хочуть, щоб ми записувалися По телефону, тільки по телефону. Але з сьогоднішнього числа, з 9.07, у них в застосунку їхньої лікарні є застосунок. І у них написано, що з 9-го можна вже записуватися через якийсь сайт, і можна навіть при гострих захворюваннях записуватися онлайн. Для мене взагалі це так важливо, щоб можна було, да, ну, написати і хоч якось зрозуміло. Ну що, я подзвоню, я навіть двох слов не можу зв'язати і зрозуміти, що мені толку дзвонити. А когось просити, щоб мене записали, це треба бути поруч з цією людиною, тому що, можливо, якісь питання. Ну, коротше, дуже дивна річ. Вони записали на друге щеплення від кору і Ілані, і Еліані. Хоча у Ілани два щеплення від кору є. Навіщо ще одне? Можливо, вони не отримали. Ще я заповнювала анкету на сайті Ідана. На сайті Ідани заповнювала, там величезна анкета, і там щеплення заповнювалось. Якого числа, яке щеплення, це все я позаповнювала, але я заповнила тільки вчора. Можливо, вони ще цих даних не бачили і тому назначили Ілані також друге щеплення. Не знаю. Я їм пишу з дому вже. Добрий день, ми сьогодні були у вас на прийомі, ви нам назначили щеплення для двох дівчат, але у одній з них два щеплення. Мені відповідають, подзвоніть нам. Я пишу, на жаль, я не знаю німецької, не можу подзвонити, прошу вас відповісти по електронній почті. А вони мені відповідають, у нас немає ресурсів вам відповідати електронною поштою, подзвоніть нам зі своїм перекладачем. А я написала, що перекладач у відпустці. Коротше, такий тупік. Тобто вони два листа мені у відповідь відправили, але не пояснили нічого, коротше. І не написали, в чому у них питання до мене. Тож мені треба знайти перекладача, коли ми будемо йти на щеплення, щоб все ж таки з'ясувати, чи вони мене розуміють, чи вони два щеплення, чи не розуміють. Тож такі справи у нас з педіатром. Залишилося заповнити анкету на Альвінку, на саму старшу. Я знизу пішла. Спочатку саму наймолодшу зареєстрували, потім Елю, потім Іланочку, тепер Альвіну треба зареєструвати, а там, ну, як це відбувається? Я їм пишу листа на електронну пошту, що, мовляв, прошу вас зареєструвати мою дитину. Пишу прізвище, дату народження, додаю фотографії прописки, фотографію з двох сторін карточки цієї страхування і додаю щеплення з української карти. І я там кое-как В типу фотошопі текстом поперекладала назви щеплень, які там були. Ну, коротше, додаю ці фотографії цих щеплень. Ось, вони мені потім присилають посилання на сайт Ідана, де я маю заповнити анкету. Величезна, там величезна анкета, дуже багато, там 20 сторінок. Чи кожну сторінку треба перекладати, і там сторінка з декількох, ну, дуже довга, і мені приходиться там 2-3 скріншоти робити, щоб перекласти цю сторінку, відповісти на питання. На сайті Ідана реєструватися повністю.
Тобто
А ще у них є застосунок, боже, як він там називається, коротше, їхні клініки, і там треба зареєструватися, і там треба всіх дітей ввести, дати народження, страховки, оце все. Ну, коротше, стільки всього треба позаповнювати, щоб зареєструватися до лікаря. Коротше, з Альвіною ми ще не зареєструвалися. Трьох вже зареєструвала, а ще Альвінку осталось зареєструватися. Мені вже самій треба шукати стоматолога собі, бо щось у мене там дьосна трошечки після пологів проблемні стали. Ось, я знайшла стоматологію, намагалася записати на прийом Альвіну спочатку, бо вона там щось, карієс у себе якийсь знайшла. І, коротше, мені не, там онлайн-форма запису на прийом. Ніхто не відповів, ні електронкою, нічого. Тобто треба туди або їхати, або дзвонити. Шукати треба стоматолога і треба шукати сімейного лікаря. У мене питань нібито ніяких нема до сімейного лікаря, я почуваю себе нормально, але все одно треба, щоб він був, щоб у випадку чого, щоб було куди звернутися. То, що такі у нас медичні справи на сьогоднішній день. Вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Порхаюче життя, ставте вподобайки, відправляйте друзям. До нових зустрічей. Пока-пока.